Лікарі, що приїхали на наукову конференцію, відзначають, близько 10% населення мають проблеми з нирками. Це пов'язано з нашим харчуванням.
У всьому світі основна причина хронічного ураження нирок – це все-таки цукровий діабет на другому місці, це артеріальна гіпертензія і потім наші істинні первинні хвороби нирок – це гломерулонефрити, це полікістози, амілоїдози і інше. І ясно, що ми боремося із частотою діабету, і артеріальною гіпертензією, займаємося ренопротекцією, але процес все-таки йде таким чином, що кількість хворих зростає.
Конференцію присвятили 15-річчю відділення нефрології та програмного гемодіалізу обласної лікарні імені Андрія Новака. Лікарі кажуть, нефрологія в нашому краї почала розвиватися досить пізно.
Закарпатська область довший час залишалася єдиною на Україні, де нефрологічна служба була лише в зародковому вигляді. Справа в тому, що нефрологічна служба в Україні почала розвиватися наприкінці 60-х років ще минулого століття. Згідно з наказом міністра охорони здоров'я на той час Української Радянської Соціалістичної Республіки, ми повинні були відкривати в області таке відділення нефрології ще в період 81-84 років. Позаяк технічних та інших організаційних можливостей для того не було, наше відділення відкрито 13 жовтня 1997 року.
15 років тому відділення нефрології було тільки в Ужгороді. Тепер ситуація змінилася, і ті, хто мають проблеми з нирками, не повинні їхати до обласного центру.
15 років тому ми починали на таких дуже допотопному обладнанню, яке потребувало дуже великих і фізичних затрат, і енергозатрат. На даний час у Закарпатській області функціонує відділення гемодіалізу у обласній лікарні імені Андрія Новака і 5 сателітних центрів, які розміщені у різних районах області. Ну, саме ближче центр знаходиться у місті Мукачеві, слідуючий центр Виноградово, Хуст, Тячево. І останній, який ми відкрили, це у найбільш віддаленому регіоні, це місто Рахів.
Конференція триватиме 2 дні. Гості ознайомляться із роботою відділення програмного гемодіалізу у Виноградові.